Картопля запечена в духовці. Ріжемо на брусочки такі, не знаю, довгенькі. Отакі брусочки, да? В кожурі прям. Так, швиденько. І перед тим, як запікати, ми її трошки відваримо. Якщо є якась некрасива штучка, треба ж пообрізати. Так, картопелька. Так. І ще одна. Так. Отак. Вже як є. Отак. Все. Ціла миска картоплі. В кастрюльку. Я її вже промила від лишнього крахмалу. І зараз 3 хвилини зальємо водою, поставимо на газ і відваримо буквально 3 хвилинки. Ну, я думаю, достатньо буде цієї каструльки. Слава Богу. Так, зараз заливаю водичкою і ставлю на вогонь. Набираємо води, заливаємо водичкою, не солимо. Так, картопелька вже на плиті. Зараз закрию кришечкою, варю 3 хвилинки і виключаю. І будемо додавати спеції і в духовку. Картопля покипіла 3 хвилинки, виключаю і зараз проціжу на сито. Відкину на сито, просто вода стече, і будемо її мішати зі спеціями. Ось вона тут парує, стікає. Положили в мисочку. Зараз додаємо приправи. Так, у мене приправа до картоплі. Ну так, все на глаз. Трошки так для смаку. До картоплі. Перця чорного. Так, сушеного часничку. Ой, заароматило сразу. Так. Паприка копчена. От. Достатньо. Посолимо. Посолимо. І ми ж не солили її. Посолимо так. Ну, добре. І зараз олійку і перемішаю все. Олійку.
Та не знаю, ложки 3 достатньо. Зараз перемішаю все і будемо викладувати на листик. Її перемішати руками, але вона ж гаряча, я не можу. Ну, можна сказати, я її помішала. Зараз вона трошки остине, охолоне. Я виложу все-таки на листик. Мені кажеться, що вона должна окремо кожна. Тоді вона краще пропечеться і буде дуже хрустяща. Отак. Красота уже лежить на листику. Все. Чекаємо духовку, нагріваємо і духовку на скільки? На 200 градусів хвилин на 15. В духовці. На 15, я думаю, хвилиночок достатньо. Все, картопля засмажилася. От така картопелька. Трошечки тут перчик, мабуть, прихватився. Картопелька готова. Всім смачного. Гарнезна, красива, гостренька. Все.